21 грудня Ізмаїльський сквер став місцем, де різдвяний дух поєднався з доброчинністю і прагненням підтримати тих, хто боронить мир та незалежність України. Благодійний ярмарок «Різдвяна зірка Перемоги» об'єднав містян у спільній справі – зібрати кошти на закупівлю парафіну для виготовлення окопних свічок, які стануть джерелом тепла для наших захисників у найскладніші моменти. Захід організували Центр дитячої творчості та управління освіти Білгород-Дністровської міської ради. Вже зранку сквер наповнився радісним сміхом, дитячими голосами і запахом свіжої випічки. Яскраві ятки з поробками, сувенірами, прикрасами та смачними частуваннями, виготовленими дітьми разом з їхніми наставниками, привертали увагу кожного гостя. До заходу долучилися найталановитіші майстри Центру дитячої творчості. Серце ярмарку – концерт, де дитячі таланти дарували неймовірні емоції. Глядачі насолоджувалися виступами ансамблів «Барвінок» і «Пірует», театру танцю «Дністер», вокального гуртка «Звуки миру» та солістів Варі Дробатюк і Люсі Міщенко.
І мені здається, мені тільки чудиться щастя, і мене неодмінно знайде.
До ярмарку долучилися пластуни, які привезли вифлеємський вогонь. Кожен охочий міг запалити свою свічку і принести священний вогонь до свого дому як символ надії, добра та віри у перемогу. Спільними зусиллями організаторів, учасників і небайдужих відвідувачів вдалося зібрати 22 тисячі 290 гривень. Ці кошти вже спрямовані на закупівлю парафіну для виготовлення окопних свічок. Ця подія стала прикладом того, як невеликі добрі справи можуть об'єднувати людей і наближати нашу спільну перемогу. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.